У подавляючій більшості управлінських команд рівень стратегічного мислення не відповідає їх рівню посади. Це дуже поширена проблемна зона, не тільки в Україні. Це дослідження показали взагалі по світу. Вони можуть знати якісь інструменти, і більш того, я там, наприклад, перед стратегічними сесіями намагаюся завжди навчати, да, проводити спеціальне навчання по ключовим інструментам сучасного стратегування команди. Але рівень їх рішень, він завдяки інструментам покращується, але він все одно дуже часто не є дійсно стратегічним. Якщо два слова сказати, а що ж таке стратегічне мислення, це вміння бачити реальність як глобальне ціле, з яких частин воно побудоване, як побудована реальність, які сили, які елементи її формують, і як ці елементи трансформують реальність в майбутнє. Стратегічне мислення – це не тільки розуміння, як є реальність зараз, це вміння побудувати дуже якісні гіпотези, яке майбутнє може виникнути завдяки оцим елементам, які будують цю реальність зараз.